Ви амбітні, мрієте про велике, хочете успіху, бажаєте жити, як уявляли, але є проблема. Ви ліниві, знаєте, що робити, але не робите, і це викликає провину, бо ви здатні на більше. Ця провина накопичується днями, тижнями, місяцями, стає прийняттям. Потім новий рік, і знову ті самі цілі, що й минулого року. Починаєте сильно, з мотивацією та ілюзією. Але швидко вкрадається прокрастинація. Як той родич, що з'являється без запрошення, ваша прокрастинація стає щоденним циклом лінощів, і ви навішуєте на себе ярлик лінивої людини. Як вирватися з цього циклу і позбутися прокрастинації? В інтернеті багато відео, але більшість із них стосуються лише симптомів, як от видалення соціальних мереж чи усунення відволікаючих факторів. Це допомагає короткостроково, але не вирішує справжньої проблеми, причини прокрастинації, яку можна підсумувати одним словом – лінощі. У фізиці лінь – це схильність спокійних тіл залишатися спокійними, а рухомих – рухатися, якщо немає зовнішньої сили. Це також перший закон руху Ньютона, який стосується як завдань, так і об'єктів. Щоб розпочати виконання завдання, незалежно від його розміру, потрібен початковий імпульс і певна кількість енергії для подолання стану спокою, і це саме та проблема. Ми робимо цей початковий поштовх у голові таким великим і складним, що просто уникаємо завдання і відволікаємося на дешевий дофамін. Щоб подолати прокрастинацію, треба подолати лінощі. Це можна зробити двома шляхами. Початок найважчий. Зробіть його легким, зменшивши завдання і роблячи найменший крок. Якщо ви кажете: «Я мушу закінчити есе на 5000 слів». Лінощі сильні, бо завдання завелике. Але якщо ви скажете: «Я напишу лише 50 слів», лінощів буде набагато менше. Бо тепер легко почати, не покладаючись на силу волі чи дисципліну. Інша техніка – правило 2 хвилин. Якщо не хочете, уявіть, що робите 2 хвилини, а потім зупиніться. Якщо не хочете прибирати, увімкніть пісню, прибирайте і зупиніться, коли музика затихне. Найкраще те, що зазвичай ви продовжуєте довше 2 хвилин, або пишете більше 50 слів у підсумку. Це тому, що об'єкти залишаються в русі. Це означає, що як тільки ми починаємо, ми набираємо динаміки. Цей імпульс дозволяє нам продовжувати. На початку це як штовхати м'яч угору, але як тільки ми пройшли точку сповільнення, далі легше. Тому перший поштовх має бути малим і простим. Зменште зусилля і почніть лише з 2 хвилин. Ви можете використовувати ці два методи в будь-якій сфері життя, щоб подолати прокрастинацію. Чи то йдеться про похід у спортзал, роботу на підробітку, підтримку стосунків чи майже про все, що ви можете собі уявити. Як казав Мартін Лютер Кінг, не треба бачити всі сходинки, просто зробіть перший крок.